На продаж пропонується трикімнатна квартира в самому центрі Подола по вулиці Межигірській, тридцять два А. Квартира повністю облаштована побутовими меблями та технікою. Висота стель складає три метри двадцять сантиметрів. В квартирі дуже зручне планування, вона складається з окремої кухні, а також вона має гостьову кімнату та дві окремі спальні кімнати, плюс два балкони. Окрім цього, квартира обладнана одним санвузлом з ванною та душем. В квартирі дуже тиха та спокійна атмосфера, дуже доброзичливі та ввічливі сусіди. Квартира знаходиться на комфортному другому поверсі. В самому будинку ліфта немає. До метро Контрактова площа приблизно шість хвилин пішки. Це дореволюційний будинок царського типу, і він має залізобетонне перекриття. За рахунок цього квартира дуже тепла. Будинок має свою невеличку територію, а також шлагбаум, тож ви можете спокійно припаркувати машину без особливих зусиль. Поруч з будинком дуже розвинена інфраструктура, в наявності багато шкіл, садочків, а також магазинів, кав'ярень і неподалеку знаходиться житній ринок. Ця квартира добре підійде для проживання в ній великої сім'ї або для здачі в оренду за ціною вісімсот тисяча доларів. Ціна сто сімдесят тисяч доларів без комісії та вже з податками.